Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі. Я Діана Нікітенко, тренер з йоги, і сьогодні пропоную вашій увазі суглобну гімнастику. Цю гімнастику можна робити кожен день, вона корисна всім і допоможе тримати ваші суглоби в здоровому стані. Починаємо. Збираємо стопи разом, залишаємо на підлозі праву стопу, ліву ногу виводимо вперед і лівим носочком на себе від себе десять разів. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кругові рухи в один бік. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В інший один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо стопу. Права нога на себе, від себе. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кругові рухи в один бік. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В інший один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стопи разом. Згинаємо коліна, кругові рухи в один бік. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В інший один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стопи розводимо, долоні на пояс, кругові рухи тазом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В інший бік. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, збираємо стопи разом. Долоні на плечі, кругові рухи локтями вперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Локтями назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки в сторони, долоні на себе, від себе. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо руки, шия, тягнемось підборіддям вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Повернулись до центру. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. До вперед і кругові рухи в один бік. Один, два, Три. І в інший бік. Один, два, три. Добре. Повертаємось до центру. Тепер правим вухом тягнемось до правого плеча, лівим плечем тягнемось вниз. Права долонь на ліве вухо і витягуємо ліву сторону, дихаємо три цикли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повернулись до центру, тягнемось лівим вухом до лівого плеча, праве плече тягнемо до підлоги. Ліва долонь на праве вухо, витягуємо правий бік. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відпустили. На цьому наша суглобна гімнастика закінчується. Будьте здорові, бережіть себе, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. Намасте!